Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Стрілянина в Одесі. Понівечені 5 автівок. Ходимо сюди, як на кладовище. Власники зруйнованих квартир в одному з будинків Одеси, куди в ніч на 23 липня влучила російська ракета, не можуть забрати свої речі з-під завалів. Купатися в морі в Одесі досі заборонено. Чи дотримуються відпочивальники?
Машина Владислава, його кума, а також ще трьох сусідів зараз в такому стані. На цій стоянці, що на Базарній, внаслідок стрілянини пошкоджень зазнали 5 автівок. За інформацією поліції, невідомі з травматичної зброї відкрили вогонь по автомобілю БМВ, а потім на двох автівках взялися його наздоганяти.
В часов 12 пришла жена, гуляя с собаками, увидела полицию возле наших машин. И пришла, сообщила мне, я еще спал. Я вышел и увидел повреждения в своем автомобиле. Тут полиция, криминалисты, лежали гильзы ну, от пистолета.
Близько 12 години сусіди подзвонили, сказали, що трапилося ДТП, щоб я вийшов, подивився. Ось моя машина, ось пошкоджена. Все видно. Бампер, двері, на дерево її відкинуло.
Я увидел повреждения на своем автомобиле, на автомобиле кума, позвонил куму, потому что он тоже отдыхал после работы. У него ударена машина, и мы вот составили план ДТП, вызвали как бы сами полицию. Полиция приехала, составила план ДТП, чтобы как бы представлять людям, что это не мы кого-то врезали, а что настоящих машин бабахнули. А по разговору тут была перестрелка, и человека, я так понимаю, <clears throat> хотели убить. И поэтому человек, видимо, ну это как бы по моему мнению, человек, спасая свою жизнь, протаранил ряд машин.
У прес-службі поліції Одеської області повідомили, що поранених немає. Наразі в місті ввели план «Сирена». Правоохоронці розшукують учасників інциденту. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Вход только так, что дверь завалила. Из-за вот этого вот, то, что они начали засыпать, вот это вот все. Вот там стена, которая крайняя, вот там она движется, стена, то есть она уходит уже в сторону, потому что вибрация. Ни разбора, ничего. Обрушится это, есть вероятность того, что дом сложится дальше, как карточный домик.
Такий вигляд має квартира Дмитра та Ганни після влучання у будинок російської ракети в ніч на 23 липня. Вони досі не можуть забрати речі, адже це небезпечно, розповідає подружжя. Ганна каже, тієї ночі встигла вибігти у під'їзд за пару хвилин до вибуху.
Я взяла ось мого пиріжка, і ми вийшли сюди.
Пройшло буквально минути дві, і роздався перший вибух десь поруч з нами, а потім протягом секунд, мабуть, 30 вже роздався вибух тут. Я не знаю, яким дивом ось ця парадна витримала все це, але я навіть не знала, що там ось за дверима нічого нема, що від квартири лишилося лише оці двері. Чоловік зміг дістати якесь взуття, яке було біля дверей, і все. Більше нічого немає.
Під завалами залишаються не лише речі людей, але й кішка, яку не чують.
Нас можна було вивезти за сутки, щоб ми не бачили цього кошмара. Ми ходимо як на кладбище сюди.
Наталія підіймається в свою квартиру, яка також пошкоджена. Після того, що сталося, жінка живе у сина, повернутися додому боїться.
Старший син був з собакою вдома. І вони вибігли тільки через те, що животні, вони привикли жити вдома, і животні почали дуже кричати. І тільки через то всі вибігли. А тетя Света з Анічкою взагалі лишилися вдома, взагалі в парадній. Вони бачили, як під ними лестниця лопала. І все. А діда привалило вдома, він не встиг вийти. Дід у нас в больниці лежить. Кухня було. Зачем це робити? Вивезіть нас звідси, щоб ми не бачили це.
Наразі Суспільне звернулося по коментар до міської влади, яка подальша доля будинку, куди будуть відселяти людей та чи отримують вони компенсації за житло. Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Температура повітря плюс 27, у морі трохи прохолодніше – плюс 24. Це один з міських пляжів Одеси. Про небезпеку купання у морській воді людей тут попереджає спеціальна табличка. Деяких відпочивальників це не зупиняє. Ірина кілька днів тому приїхала відпочивати до Одеси з Харкова. Каже, купається щодня.
Нам ничего не страшно. Приехали чуть-чуть наладить нервную систему. Ну, море хорошее, чистое. Вчера было просто идеально, штиль, теплое море, все красота. Мы как раз приехали после вот этого ливня, нам повезло.
Любов живе в Одесі. Каже, цього сезону лише мочила ніжки біля берега, але ще не купалася.
Не страшно. Я вообще-то вот думала уже скупаться, но просто вот этот ливень, я думаю, пусть там еще недельку где-то сама очистится вода. Я считаю, что мне организм подскажет, когда мне нужно войти в воду. <laughs>
Наразі морська вода не відповідає нормам, каже представник Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Волков. За його словами, цього тижня там виявили холероподібний вібріон.
На цьому тижні з 22 проб у нас там 12 В 12 пробах був холероподібний вібріон 55%. Але в зв'язку з тим, що у нас температура навколишнього середовища буде збільшуватись, температура води буде збільшуватись, тому і показники на холероподібні вібріони також будуть збільшуватись.
Олександр Волков попереджає, купання у морі може призвести до кишкових інфекцій.
Це може бути там нудота, якийсь розлад шлунку, ну, може бути як в легкої форми на 1-2 дня, а може бути це в залежності від імунітету людини і від кількості води, яка вона там заглотнула, може бути до середніх та тяжких форм, яка буде потребувати госпіталізацію, де буде там багаторазова нудота, багаторазова блювота, багаторазова там дисфункція кишечника.
Якщо після купання у морі людина спостерігає перші симптоми отруєння, лікарі радять звертатися за кваліфікованою медичною допомогою.
До тих пір, поки ви чекаєте лікаря, можна використовувати тільки воду, да, наприклад, бутильовану воду для того, щоб не довести організм до зневоднення. Інші якісь медикаменти самостійно приймати я б все ж таки не радила.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Микола Голік виїхав з Херсона під час окупації. В Одесі разом з іншими допомагає армії та розробив сайт Ukraine Aid Manual, який називають посібником для волонтерів.
Я зрозумів, що є дуже багато знань, які, наприклад, вони недоступні для простих людей. Тобто треба вивчити купу матеріалу, щоб, наприклад, купити там якісний турнікет. І почав накопичувати базу знань. І вже тоді, десь влітку того року, виникла ідея зробити, скажімо так, якийсь ресурс, який би допомагав всім нам, перш за все волонтерам.
Сайт складається зі 150 сторінок з корисною інформацією, каже Микола Голік.
Опис необхідних речей на фронті, наприклад, які дрони потрібно купувати, яку військову форму, яке військове взуття. Тобто це все ми детально описали і поділили на 9 категорій. Тобто це базові речі, які необхідні нашим бійцям на фронті. І головна мета цієї, скажімо так, методички волонтера – це зібрати в одному місці корисну інформацію для тих, хто хоче допомагати нашим військовим, але не знає, як саме. Структура ресурсу дозволяє дуже простим людям зрозуміти, що це. Да? Це турнікет. Там, для чого це? Для там зупинення масової кровотечі. Також ми даємо приблизний діапазон цін, який можливий на ринку, щоб у людини було розуміння, скільки це коштує.
І також ми даємо посилання на ті ресурси, де це можна придбати. Ну, тобто це рекомендовані з нашої сторони, але це не обов'язково, що купляти потрібно тільки на цих сайтах.
Розробляти сайт допомагали волонтери, а також військові, які постійно користуються різними речами на фронті, розповів один з розробників сайту Олександр Бабіч.
Там 9 розділів – це засоби зв'язку, це всі оптичні прилади, це амуніція, РПСки, ремені, подсумки, це одяг військовий, починаючи, вибачте, дійсно від трусів і закінчуючи там якимись гортексовськими там куртками чи там шапкою. Це взуття, окремий одяг взуття, це розділ побут військовий, де ми розповідаємо, які брати спальні мішки, які каремати, які примуси, чим грітися, які ліхтари брати. Що в нас там іще? Це сумки, наплічники, рюкзаки. Дуже багато відразу нам писали людей. Дякуємо, тепер ми можемо все в одному місці відразу знайти. Все, що от реально потрібно будь-якому бійцю. А ми навіть отримали декілька зауважень і вже внесли виправлення.
Сайт постійно доповнюється та оновлюється, розповідають волонтери. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Катерина з 9-річною донькою Вікторією всю окупацію прожили у Херсоні. Наразі майже 8 місяців в Одесі. Згадують, як для них почалася повномасштабна війна.
24 прокинулась від вибухів, це було далеко від нас, але ми це все чули. І окна, і двері, все дрожало, було страшно, але ми тримались, весь цей період ми тримались, намагались бути на позитиві, якось себе підтримували.
Вікторія згадує, постійно бачила, як Херсоном їздили російські військові.
З березня місяця вони постійно, і до листопада вони постійно були в місті, вони постійно їздили по місту, робили свої патрулі. Бувало таке, що і зупиняли маршрутки, по ринку вони ходили, влітку їх дуже багато було по ринку, вони ходили, скуплялися і поміж людей. Ну, кого зачіпали, кого не зачіпали.
Мені було складно ходити по ринку, тому що коли я бачила російських воїнів, було складно. Я не розуміла, що це було. Я навіть слухала українські пісні, я закривала вікна, щоб ці не чули. І співала, і слухала, щоб все було добре.
Кажуть, найбільше чекали, коли Збройні сили України звільнять місто.
Перша до нас прибіжала сусідка і сказала, що наші хлопці в місті.
Я коли бачила машини, коли їхали люди з прапорами, було складно, я нічого не розуміла. Думала, що мені здавалося, що це сон.
Потім так ходили по місту. Наших хлопців було дуже багато, дуже багато було людей, які просто на емоції переповнювали все.
Мій дядя купив цю сумочку як подарунок. Я з нею дуже часто ходжу, тому що вона мені дуже подобається.
Сумочка – це як частинка нашого дому. Так?
Зараз родина відвідує різні заходи, дівчинка навчається, в Одесі їм допомагають волонтери. Катерина розповідає, чекають, поки настане мир, аби скоріше повернутися до Херсона. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 26 липня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 23 вночі та від 27 до 33 градусів вдень. В Одесі зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Температура повітря вночі 20-22 із позначкою плюс, вдень 27-29 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.